Мабуть, одна з найбільших проблем людства полягає в тому, що ми завжди чимось незадоволені. Але чого ми хочемо насправді? Ну, хоча б від е, місцевої влади.
Это очень интересный вопрос. Чтобы занялся еще той стороной. Не только здесь. Здесь очень все красиво, мы очень довольны, мы очень любим здесь гулять, но с той стороны тоже хотелось бы, чтобы было куда прийти, потому что с коляской на эту сторону очень тяжело прыгать, бегать. Вот. Хотелось бы тоже, чтобы какой-то поближе парк был. Вот. Ну и дороги тоже хотелось бы, чтобы с той стороны <laughs> тоже делались.
Минимум бюрократии, конечно. В частности, вот здесь. То есть как так получается, что некоторые вопросы очень-очень, ну, как в старые добрые времена. От одной бумажки к другой, от второй, третьей и так далее. Но это везде, это Украина.
Брудна вода, яку неможливо пити, або, наприклад, не, не вистачає дитячих садків в, в Ірпені, тому що місто молоде і дуже багато молодих сімей, і дуже багато дітей, дуже багато.
Чого ти очікуєш від е, місцевої влади?
Е, Від місцевої влади я очікую побудову нових шкіл. Ну, тут мало шкіл, а то в другій зміні вчиться. Ну.
А чого не хватает?
М, Не хватает, э, немножечко не хватает какой-то коммуникации между городами, пожалуй. Вот э, Ирпенская, например, больница находится у нас в Буче, и с новых районов, где идут новостройки, нету, ну, п- проезда в эту больницу. Вот не хватает какой-то такой коммуникации между Ворзелем, Бучей и Ирпенем.
Ну, можливо, потрібно більше школ построїть, садиків, больницю в порядок привести.
І наша лікарня дуже довго строїться. Початок був ще в прошлому році, сказали, буде до кінця, ну так воно все і стоїть. Так гарно висвітили рекламу, що було, почали рити котлован, який мав бути початком. Висвітили везде, і на цьому все зупинилося.
Все є. А спорткомплекса для дітей оце меншого віку, підстарші оце таке. Їм треба, щоб басейн був, щоб, понімаєте?
Сделали ремонт, да, то есть молодежь, например, даже вот ломают некоторые, вон статую сломали, э, колонну. То есть, чтобы такого не было, чтобы понимали, что это для людей.
Конечно, мне не все нравится. Мне не нравится, например, где на Украинской, вот где Макаренко, сейчас опять вырубают дерева. Там остался островок цей маленький. Я там хожу кожен день.
От местной власти? Ну, улучшение в школах, новый инвентарь, ремонты. Вот в нашей школе нужен второй корпус для маленьких детей, иначе очень тесно. Жду этого. Улучшений в городе, чтобы было чисто, новые дороги.
Это самое главное, я считаю.
Ну, щоб мир був.
Мир на землі, да.
Да.
Щоб мир на землі, щоб наших синів не брали вже, щоб не погибали.
І все. Больше.
Жалко ж дітей. А так, нічого, ми, нам пенсії поки хватає, діти нам допомагають. Ну що, хлопці, миру хочемо, миру.
Я хочу, щоб е, е, біля моїх танців, на які я ходжу, був ще спортивний клуб і кафе, де я б могла відпочити зі своїми батьками.
Я зараз заплачу. Чого ще?
<laughs> М, Ще, мабуть, я хочу е, зробити великий дім собі і е, своїм батькам подарувати.
Давайте звернемось тоді до місцевої влади, щоб вони вам придбали дім нарешті.
Я хочу, щоб ви купу- купили мені дім, в якому я б могла жити, і це була моя б мрія.
Я також <laughs> теж хочу.
<laughs>
<laughs> Дякую, дівчата.